Друзі, всім привіт! Я спеціально вирішила записати для вас таке невелике відео з дуже головним меседжем, який я хочу передати, це що є деякі блоки психологічні, яких ми не усвідомлюємо, коли хочемо досягнути своєї мети. Чому взагалі народилася така тема, чому взагалі народилося бажання записати на цю тему е, відео? Тому що я багато працюю з людьми, які ставлять перед собою цілі, хочуть їх досягати, і начебто є мотивація, начебто є всі, вважається так, що є всі ресурси для досягнення цієї цілі. Але щось трапляється, невідомо що, щось таке, начебто дивовижне зі знаком мінус, і люди не досягають своїх цілей. А справа в тому, що ці цілі, вони можуть бути, лежати в будь-якій площині, тобто в плоскості будь-якій. Це можуть бути цілі, пов'язані з особистим життям. Це можуть бути цілі дуже конкретні, матеріальні. Це можуть бути діти, ой, діти, хотіла сказати про цілі щодо дітей. Наприклад, жінка не може завагітніти, але хоче дітей. Наприклад, жінка хоче вийти заміж, але не має достойного партнера. Або просто людина будь-яка хоче мільйон, але не може заробити цей мільйон. Тобто в кожного з нас є якісь такі цілі, така мета, можливо, мрія, яку ось-ось ми хочемо виконати, і начебто все зрозуміло, як досягнути цієї мети, а може не зрозуміло, але цілком інструментарій можна здобути, але щось нам заважає. І ось тут я хочу привести такий цікавий приклад, коли є а, дві версії тебе. Будемо казати, що це ти хочеш цієї мети досягнути, і в тебе не виходить. Ось є перша версія, ми її тут схематично намалюємо, кожен собі візуалізує себе сьогоднішню зі своєю точкою А. Давайте це буде у нас Даша. Всі Даші, які дивляться зараз це відео, вибачайте, це не про вас. Даша сьогодні хоче заробляти в десять разів більше. Даша сьогодні хоче, щоб вона була стрункішою. Даша сьогодні хоче, щоб її стосунки з чоловіком стали якось краще. Або взагалі, якщо чоловік немає, щоб він з'явився. Ну, наприклад, да, оце наша Даша. А ось з цієї сторони ми намалюємо Дашу, яка вже все це має. Вона вже досягає в десять разів більше. Наша Даша вже в стосунках ідеальних і з ідеальною фігурою, наприклад. Ось ці дві Даші, їх щось розрізняє. В цієї Даші є лише мрії, а в цієї вже є вся ця реальність. Ця Даша, значить, дивиться сюди і каже, ну це ж найкраща версія мене, я ж про це мрію. А ця вже все це має. І у цієї нашої Даші, ну першої, да, питання, а що ж мене зупиняє, що мене тримає, що мені не дає досягнути всього того, чого я хочу, а начебто оця найкраща версія мене вже все це має. І посеред ними, да, от є наші дві дачі, і між ними ми намалюємо такий бар'єр. Оцей бар'єр такий досить невидимий. Його візуально ніхто не може побачити, але він існує. І що ж в ньому такого важкого, але важливого? Ну, важливого тому, що якщо ми його позбавимося, то, звісно, наш шлях до нашої найкращої версії себе, до всіх наших мрій, він буде відкритий. Це і так зрозуміло. А важкого в нього то, те, не те, що з ним йти важко до психолога, до коуча, пропрацьовувати його. Важко його побачити, цей бар'єр, усвідомити цей бар'єр. Це така перепона, яку ніхто не бачить, але вона є. І вже е, через, зараз сьогодні середа, рівно через тиждень, наступну середу, я буду проводити вебінар на цю тему. От психологічна е, ловушка, психологічний бар'єр, який ми не бачимо, але який стоїть між нами сьогоднішніми і нами, отою найкращою версією себе, про яку ми мріємо. На цьому вебінарі я хочу проговорити дуже важливі речі. Важливі речі, які будуть стосуватися переважно, переважно тих, кому за тридцять. Чому переважно? І двадцять п'ять е, люди, кому двадцять п'ять, теж можуть бути зацікавленими і знайдуть обов'язково щось корисне для себе, але чому переважно тим, кому за тридцять? Тому що зазвичай, коли нам вже тридцять плюс, в нас є якийсь досвід. І цей якийсь досвід нам дає впевненість, що ну, ми ж то життя пожили, ми вже щось знаємо. Тобто, коли нам двадцять, ми ще о, в такому експериментальному часі, ми йдемо на ці експерименти, ми щось вивчаємо, і нам ну, багато чого цікаво. А коли нам вже тридцять і далі, це вже завіс, залежить від індивідуально кожного з вас, комусь тридцять п'ять, комусь ближче до сорока, але приблизно після тридцяти починається оцей, ну я вже життя трошки пожила, трошки бачу, трошки розумію, про що йде мова. І оця от впевненість в тому, що ви мене не переконаєте ні в чому, бо я вже знаю, в мене вже є досвід, це перша психологічна ловушка, яка зупиняє, бо а, тобі здається, що ти все знаєш, тобі здається, що новому тебе не навчать, очі тобі не відкриють, і ти не йдеш в цей розвиток. І, звісно, що для тебе та найкраща версія тебе, яка вже все має, що, про що ти мрієш, вона просто недоступна.
Далі другий варіант, коли все ж таки, да, мені тридцять плюс, да, в мене є багаж, да, в мене є досвід життя, але мені цікаво, що мені там скажуть. І от коли мені цікаво, що мені там скажуть, я йду навчаюся, або я йду до психолога, або я читаю книжки, які мають мені начебто допомогти. Тут питання, чи є розуміння, як все це в життя в своє вкрутити. Що я маю на увазі? Коли ви працюєте з психологом, коучем, спеціалістом, то хоча б там людина, яка є вашим наставником на деякий час, вам допомагає, показує, як це можна в житті взагалі застосувати. Коли ви просто дивитесь якісь вебінари, корисні відео на ютубчику або читаєте дуже розумні книжки, не завжди виходить зрозуміти, як це все вкрутити в своє життя. А третій крок, тобто третя ситуація ще важча, бо перша, ладно, навіть не пішов, нічого не міняєш, хоча, хоча б розумієш, що ну, тут ти нічого не міняєш. Другий крок, ти наче пішов, щось міняєш, щось пробуєш, але не розумієш, як, але шукаєш шляхи. А от третій крок, він важкий, тому що ти пішов на вебінар до психолога, і ти все це пропрацьовуєш, пропрацьовуєш. Для чого? Для того, щоб досягнути гармонійного, щасливого життя. От всі люди, всіх нас об'єднує єдине. Ми хочемо жити щасливим життям. В когось, комусь здається, що там шлях до щастя йде там через замуж вийти. В когось через мільйон доларів, в когось через народити ще дітей або просто народити дітей. Тобто в кожного своє бачення, як досягнути свого щасливого, гармонійного життя, але суть в тому, що ми зупиняємося і не можемо піти далі, навіть коли працюємо з психологом, навіть коли йдемо на якісь курси психологічні, ще щось. Чому? Тому що є психологічний блок, який ми не бачимо, ми його обходимо. І про ці психологічні блоки, бо він в цілому один, який поєднує в собі, скажімо так, декілька шляхів. Ми з вами поговоримо в наступну середу через тиждень на вебінарі. І я хочу сказати, що коли я дуже сильно мріяла про те, щоб стати мамою, бо я сім років про це мріяла, я просто хочу з вами поділитися своїм досвідом, своїм кейсом, і в мене не виходило. І це було для мене дуже важко, дуже боляче, бо боляче на всіх рівнях, бо насправді вагітності були, але не було результату. І Я до цього дійшла, звісно, в процесі роботи зі своїм психологом, бо кожен психолог має мати свого психолога, щоб покращувати своє життя. І взагалі я вважаю, що це такий шлях, який не то, що, не те, що він не має кінця, ні. Це просто як інколи цікава книга, яка має продовження. І ти далі йдеш в психотерапію, наприклад, щоб продовжити щось там, роздивитися з іншого боку. Але якщо ти працюєш психологом, тобі обов'язково потрібен супервайзер, який буде допомагати тобі це все вигрібати, бо після інших людей є що повигрібати. Але я не про це. Я про те, що коли ти зустрічаєшся віч-навіч з цим блоком, ти побачив, а, так я, конкретно мій кейс, а, так я не стаю мамою, тому що, і я це бачу, бачу стовідсоткову істинну причину, причину е, своєї неспроможності стати мамою. І ти просто усвідомлюєш, тобі не треба з цим працювати, тобі не треба щось там е, робити, якісь техніки, інколи треба. Але в моєму випадку я просто це усвідомила. Я просто як на долоні це побачила, і все. Е, я досягнула своєї мети, е, скажімо так, я е, виконала свою ціль, чи, як сказати, закрила свій гештальт, та я стала мамою. А, але я сім років цього не бачила. Я більше десяти років працюю з людьми. В мене є психологічна освіта, коучинг, я окінчила коуч, на коуча, я ен ел пі-тренер, тобто маю можливість різними техніками із несвідомого достати якісь такі цікаві речі, але цього не бачила. А це я обходила. А коли отак от побачила, то все одразу здійснилося. І коли ви прийдете на вебінар про ці психологічні бар'єри, яких ми не бачимо і обходимо, я вам розкажу, як, з якого ракурсу ви маєте подивитись на які аспекти свого життя для того, щоб побачити свій психологічний бар'єр, який вас зупиняє, і ви не можете досягнути свого бажання. Тому всіх вас чекаю на цьому вебінарі. Це буде двадцять шостого лютого в середу в сім вечора. Будь ласка, кого цікавить, пишіть мені в особисті в Дірект. Якщо ви це відео дивитесь, наприклад, на Ютубі, ви можете написати коментар, і я вам всю інформацію надішлю. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво, і до скорих зустрічей на вебінарі в тому числі.